Тут не про дружити, тут про повернення минулих стосунків. Китай щось хоче повернути, чого його, чого він, того, що він втратив. Тобто щось Китай втратив, тобто тут не втратив, а знаєте, як відбувалися якісь процеси, але ці процеси стали неможливими. Потенціал є, але втілити його немає можливості. І саме до цього і схиляється Китай, коли озвучує тему дружби з США. І, до речі, те, чого, те, що втратив Китай, оця неможливість, яку він отримав, це відбулося саме з боку Америки, тому що це спілка навіть країн, тобто це Штати і ще якісь країни гуртом позбавили Китай можливості. І Китаю дуже сильно потрібно повернути, як було. Тобто повернути якісь застарілі процеси, які дуже активно впливають і унеможливлюють зріст фінансових можливостей Китаю. Тому тут зацікавленість, по-перше, фінансова, особиста карта Сонця каже нам про зацікавленість саме своїми інтересами і більше нічиїми. І знову ж, припинення. Але дивіться, вони хочуть, щоб Америка щось припинила, але натомість надати вони не мають можливості те, чого від них вимагає Америка. От схожа досить ситуація з Рашкою та Іраном. Зараз зупинка, чи досягне Китай мети? Ні, не досягне. Так, як було, не буде. Америка не піде на ці побажання та не втілить їх в життя. Тут будуть намагання продавити одне одного, але не силою, а хитрощами, маніпуляціями, таємничими процесами і дуже велика кількість процесів, от прям величезна кількість процесів, дуже багато кількості, знаєте, дрібних процесів. Тобто величезна кількість процесів відбувається все ж таки приховано, тобто без демонстрації. Ну так, вже щось відбувається. Висіли, висіли, міркували, міркували, вирішили і понеслась. Угу. Угу. Ну, дія, дія, дія. Вже несеться щось. І я вам, знаєте, що навіть скажу? Да, і знову, дивіться, знову показані ось такі процеси. Тобто це не за законом, це не про домовленості, це диявол, це сонце і це справедливість перевернута. Ну, тобто це три такі аркани, і ти, їх енергія цих арканів, вона каже все ж таки про агресивні, активні процеси, які спрямовані на Ну, закриття своїх бажань. А бажання ми всі знаємо, яке у всіх величезне, щоб Росія стерлася з обличчя планети Земля.
Так.
Ну, я не впевнена, до речі, що воно вдасться саме в такому масштабі, але в досить корисному для нас, так це точно стане. Ні, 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 ні. Ні, е, і це ні, і це ні не пов'язано з ідеологією, це ні не пов'язано з переконаннями, це ні пов'язано саме з неможливістю надавати допомогу, хоча б хотілося. Хоча е, були навіть обіцянки, і були обіцянки поновити якісь можливості для Росії е, після співпраці, але воно не сталося так, як гадалося. І зараз європейським країнам якось навпаки стає дуже не до Росії, тому що тиснуть на них, на них тиснуть. І тут не просто тиснуть, а ніби як спостерігають, контролюють, аби не довести до якихось руйнівних процесів. Тому, ну, на цьому хоча б спасибі, да. Ну, треба когось прибирати, терміново, до речі. І тут вже не просто про це міркують чи вважають, а це вже втілюється. Ну, щось вже втілюється. Тобто воно вже з чаш перейшло до жезлів. Тобто воно вже, знаєте, прийнято до виконання, я б сказала, те, що втілюється, і це за баштою і за вісімкою чаш схоже на те, що когось будуть прибирати. Тут когось будуть прибирати. Це є чи не основним планом.
Завершення війни.
Да. Основним планом завершення війни, який зараз я просто покажу. Це є чи не основним планом завершення війни. Е, є в них співпраця, є в них співпраця, вона не задекларована, скажімо так, та не задекламована, тому що немає проявів, це, ну, саме ці події, які відбуваються, немає публічності, немає таких от демонстраційних процесів, це все ж таки таке трошки за лаштунками та приховане щось відбувається. Але дивіться, відносини Росії з Іраном якось дуже стрімко почнуть сходити на нівець, хочеться сказати, тому що карта смерті перевернута, карта важкості і карта жадібності з боку Ірану починає набирати міцності. Тому, а чому це відбувається? Чому це відбувається? Покажіть.
Тому що Росія не дотримується тих обіцянок, які надавала, тому що відбувається багато таємничих процесів, які виходять з-під контролю. І саме через це, знаєте, ніби Іран допомагав, допомагав, а потім ніби як втратив контроль над цією допомогою. Тобто щось дали відслідкувати та проконтролювати не змогли. Розчарування раз, розчарування два, розчарування три. І скоро Росія піде лісом від Ірану. Тому недовго їм залишилося бути в партнерстві. Але так, дійсно, якісь ще країни допомагають. Так. Е, і тут не просто союзники, тут люди, які ховають кошти Росії, приховують ці кошти. Тобто Росія за допомогою якихось е, навіть двох країн, я б сказала, має змогу зберегти якісь свої цінності, цінності саме матеріальні. Це по-перше, це окрім Ірану. Що це за країна? Не, не впевнена, що мені зараз буде зрозуміло, про яку країну буде йти мова. Ну, давайте так, ну, можливо, там, де леви, Африка, тобто всі країни, які ближче до екватору, ближче до центру нашої планети, планети, сказала б я так. Ну, вони його ще обмірковують, я б не сказала, що він є, тому що тут ніби є якісь, знаєте, крапки, по яким можна б щось було пробудувати, якийсь хід процесів, але воно дуже в неоформленому ще вигляді, і сказати, що їм є що пред'явити світу, ні. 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 Але, але тут є наміри і є розуміння, як це зробити не на рівні, як це сказати, офіційному, а якісь тіньові процеси, які направлені на локальні знищення проблем, які заважають досягти миру. Тобто щось буде відбуватись дуже скоро е, на Росії. Так, на Альона, вам сподобається. Щось на Росії дуже скоро буде відбуватися саме з боку, саме з боку Америки і Китаю. Але це все буде, ну не знаю, мені чомусь хочеться сказати, що якісь дуже важливі персони почнуть десь діватися.
Мгм.
Локальні.
Так, і що Росія до цього як ставиться? І що ка ен де ер? Значить, дивіться, е, співпраця Росії з ка ен де ер, вона неможлива. От вона неможлива. Вона неможлива е, з багатьох причин. Чому? Тому що, по-перше, йдуть якісь демонстраційні акти, ну, тобто щось вони демонструють. Вони демонструють наміри, вони демонструють, ніби вони така, знаєте, досить сильна сторона, яка намагається знайти собі прибічників, скажімо так. Але ка ен де ер в бік Росії чомусь налаштовано досить, ну, недружелюбно, сказала б я так. Чому? Тому що щось в минулому вже було не виконано, тобто щось вже Росія порушила, і на сьогоднішній день е, ніби ка ен де ер, знаєте, ніби як намагається продавити свою, свої інтереси, свою зацікавленість та те, що потрібно їм. Але те, що потрібно ка ен де ер, немає в Росії, вона не може надати, а те, що потрібно Росії, немає в ка ен де ер. Тобто воно є, але отримати його немає такої можливості, тому що натомість нема чого дати. Отже, чи буде в них співпраця плідна? Хм. Давайте так, що ми можемо вважати за співпрацю? Тобто, якщо ми за співпрацю беремо е, допомогу з озброєнням, допомогу з, наприклад, там, з військовими, да, там, з кадрами, там, надають їх якихось там корейців, яких не шкода, нехай йдуть, воюють за Росію, то ні, це неможливо, от неможливо це. Але щось все ж таки ця Корея надає Росії якусь допомогу, якась, але тут більше схоже, що це якась інформативна допомога, це якісь правила, це якісь, от саме інформативна, саме інформацію якусь вони надають. І знаєте, інформацію стосовно чого? Тобто щось вони Росії дали, щось маленьке, чогось небагато. Це, чи це зброя? Ну, це не зовсім зброя. Це більше на обіцянки якісь, схоже та на якусь інформацію. Тому що я не бачу того, що між ними відбувається співпраця, що між ними відбувається, знаєте, обмін якийсь енергетичний, щось взяли, щось віддали натомість. Ні, цього немає. ка ен де ер прагне все ж таки зберегти свою міць, свою цілісність. І на сьогоднішній день, ніби, знаєте, ніби вони ще Вагаються, чи приймати бік Росії, чи починати відкрито, ну прям відкрито їх підтримувати та надавати якусь допомогу.
Вагаються.
Але все ж таки мені показує, що цього не буде, це неможливо. Щось дають, тобто, знаєте, більше на що схоже, на те, що ми вам нічого не дамо, але якщо що, ми з вами. Будуть ображати, не ображайтесь. Ну, от, от щось на це більше схоже, аніж на...
Типу, і не друг, і не ворог.
Так, ну тобто якоїсь певної позиції вони не зайняли, якогось такого конкретного напрямку в бік чи Росії, чи проти Росії вони теж не обрали. Тому вони займаються своїми справами, вони очікують чогось від Росії, того, чого Росія не виконала досі, що обіцяла давно.
Не може дати.
Але співпраці, посилення тим більше співпраці, ні, ну ні, закрита, закрита ка ен де ер до співпраці з Росією. Ну, вони не позатикаються, скажу я так. Вони будуть продовжувати розгойдувати, вони будуть продовжувати оце сіпатися і токсити в наш бік стовідсотково, але якось так помірно. Ну, тобто наступу з території Росії або наступу Росії на Україну я більше не бачу, тому що все ж таки йде припинення, і за цими картами все, що ми можемо робити, це тільки тявкати отам за паркану і вам погрожувати і казати «Росія впереді». Тому все, що вони можуть, це оце вони і будуть робити. Наступу їм не дадуть. Ні-ні-ні, не буде. Ну, тобто, знову ж таки, немає енергії, немає можливості, немає потужності. В них вже немає потужності, немає можливості. Е, Оце Київ за три дня. Е, Цей наратив, він, ну, став роковим, певно, для них, тому що саме це і поклало багато кількість орків на нашій землі. Тому ні, вже немає на це ресурсу, вже немає на це сили, ані людського, ані ідеологічного, ані фізичного. Ну і матеріальне теж ми їм трошки підкроїли завдяки нашим партнерам, тому все ж таки, як ми на них би там не потякали, не злилися і не... Ну, хоча, да, я, я продовжую на них все ж таки злитися за те, що вони так затягують час, але як би ми, що б ми не казали, без їх допомоги дійсно був би Київ за три дні. Тому дуже круто, що все ж таки ми змогли, наші війська, наші люди захистити нашу країну, і більше ми не дамо себе образити. Чому? Тому що тут, по-перше, ще будуть долучені інші. Ну, тобто ми якось переробимо, перетрансформуємо нашу систему оборони, систему захисту і систему кордонів. Тож більше такого не повториться навіть на рівні технічному. От про що мова йде тут. Тому, да, зараз потрібно цю гідру просто прогнати з нашого, з нашої землі, від наших територій. І мені подобається, що наш президент підписав, що території там Бердя... Брянської і Кубань теж належать Україні.
Угу.
Тож, Да, тож будемо спостерігати, до чого це призведе.
Україні.
Можливо, тому я і бачила, що не буде знищено Кримський міст, що він нам потрібен, можливо, тому що ми будемо їздити потім на Кубань відпочивати на історичні землі і наводити там розум. Тому нічого, подивимось. Ми все це побачимо, ми все це побачимо. Це не буде через сто років. Ми застанемо в нашому житті оці трансформації, які будуть відбуватися на, на карті світовій. Чи буде треті роковини війни? Мені кажуть, ні. Цього не буде. Цього не буде. Це йде як два і трошки більше. Чому цього не буде? Тому що тут немає на це можливості. Знаєте, ну тобто, зараз, чи будуть у нас? М-м. Ні. Ні. Ні-ні-ні. Тут карта стрімкості, карта повернення до як було, і карта все ж таки роботи в цю сторону і конструктивної роботи. І тут я б навіть сказала, що ми швидко повинні вийти з цього стану, стану війни, стану, в якому ми знаходимося два роки вже. Тож навіть до трьох ми не, не буде третьої роковини. Я не бачу цього. І нехай воно справдиться. Це, напевно, найбільше, що зараз хоче кожна людина, яка якимось, хоч, хоч в якої там, не знаю, в третьому поколінні хтось був в Україні.
Точно.
Я думаю, що більш-менш свідома, адекватна людина мріє про це. Тому нехай воно станеться, нехай воно збудеться. Ні, не буде. Чи справді є такі домовленості? Ні. Ну ні, немає таких домовленостей, немає можливості домовитися. Ну тобто, що, про що б ми не домовилися, реалізувати це немає можливим, тому що ну, ну немає інструментарію, аби втілити ті домовленості, які, наприклад, від нас хочуть. Чи будуть такі домовленості? На сьогоднішній день немає домовленостей, і я їх не бачу, що вони будуть. Тут все ж таки йде карта, яка каже більше про примус, про тиск, про те, що хочеш, не хочеш, ти повинен прийняти наші правила. Крапка. Забрати своїх оцих всіх і піти до себе туди і тихенько собі вмирати і молитись, щоб від старості. Ні, не буде жодних домовленостей. Ідуть якісь, е, ідуть якісь пошуки, знову ж таки, балансу, але це на рівні матерії, ну тобто на рівні, можливо, територій. Ага, і що, чи йдуть перемовини, домовленості саме про території?
Ні, це знову, це розмова, це процес. От іде якийсь процес. В цьому процесі таємничо, не на високих рівнях, іде обговорення саме територіальних якихось моментів. Але тут немає домовленості. Тут знову, ви гляньте, знову які карти, тільки тепер навпаки. Там вони були отак, а тут вони навпаки.
Угу, перевернуто.
Да, ну тобто тут так цікаво показують, що е, ви можете розмовляти скільки хочете, але ви спочатку забираєтесь з нашої землі, а потім ми, можливо, дамо, дамо вам е, слово сказати, і не факт, що ми його почуємо, не кажучи, що ми це виконаємо. Ні, це буде примус, це не про домовленості. Війна закінчиться не через перемовини. Війна закінчиться не через те, що ми поступимося якимись територіями. Війна закінчиться через те, що ми е, комплексною дією, направленою на ворога, все ж таки відіб'ємо свої права і залишимо те, що належить нам, собі. Ну, це за ієрофантом. Що може зупинити ворога? Притягнення до правил, до виконання. І от мені, знаєте, от я ходжу, ми з дітьми іноді спілкуємося, і в мене дитина питає: мама, ну невже немає можливості у всього світу? От скаже, одна потвора кошмарить всю земну кулю. Невже немає технічної можливості йому в голову вистрілити? А ти розумієш, що це не одна людина. Ну, тобто це ж як колективне таке, колективна свідомість під назвою Путін, скажімо так, правильно, чи під назвою Рашка. Що зупинить? Зупинить дотримання правил. Тобто це всесвіт збереться е, і притягне до відповідальності. І мені кожного разу показують, що це не буде, знаєте, перемога тільки на полі бою, тому що це буде якась різка така зупинка, і вони почнуть відходити, вони почнуть тікати, вони почнуть різко всі відступати. Тому що зупине? Зупинуть, зупине всесвіт. Тобто, і знову мені стрімкість, знову мені карта стрімкості, знову мені карта сили. І все ж таки мені здається, що е, якась публічна смерть станеться, ну, тобто припинення е, життєдіяльності е, тієї людини, яка на це впливає і перевертає е, життя всім іншим людям. Ну, тобто, і це буде стрімко, і це буде сильно, і це буде тепло, і це буде швидко, і це буде галасно. Отак я вам скажу. Да, вони припиняться. І знову мені показують, що вони не просто припиняться, а вони припиняться якось миттєво, якось дуже стрімко, якось, от знаєте, от, на, от ледь не Сьогодні бомбили з усього, що в них є, і летіло в нас все, що є. А завтра тиша, і тиша така, знаєте, нервова тиша, коли ти не розумієш, що відбувається, чому не вмикаються сирени, чому нас не обстрілюють, що таке. Ну це і нас ще наш Пе Те Ер Ес, який ми всі заробили, який ми потім будемо розгрібати, коли це все закінчиться. Але на сьогоднішній день стовідсотково обстріли припиняться, зупинка буде стрімкою, зупинка буде якоюсь на рівні неочікуваною, буде різка заява про те, що кінець, от все, закінчили, це буде. І це буде, мені показує, що це буде все ж таки в цьому році. Тому нехай воно станеться силам нашим Збройним силам, нашим воїнам, дівчаткам і хлопчаткам.
Це так.
Фух.